Я розумію лише одне: Путін точно не буде уступати пункт щодо території. Ці області, які вони внесли в їх конституцію, він буде наполягати, щоб ми вийшли і оставили ці території, і це буде основний пункт торгу. І він розуміє, що ми на це не підемо. З другої сторони, він не піде на змінення своєї думки щодо наших областей і території. І у даному випадку багато буде залежати від Трампа і американської сторони. Кого вони будуть продавлювати, нас чи Путіна. На жаль, зараз я наблюдаю, що вони більш хочуть продавити нас, і щоб ми здали території. Но я таки сподіваюсь на наступну зустріч на наших лідерів в Америці. І сподіваюсь, що Трамп більш буде давити на Путіна через економіку, фінанси, через що завгодно, щоб він попитався і змінити, змінити цей пункт. Я не знаю, наскільки це буде, це получиться чи ні, но це един, один із основних пунктів, який не прийме ні наша сторона, ні російська. Це не план миру, це план, дійсно, план капітуляції України. І я не можу повірити, що хтось в Україні, політики чи е, воєнні, е, зможуть піти на такі пункти, на такі, на таке предложення, бо для нас це означає, що ми реально програли війну. Но я верю, наші хлопці вірять, що війну ми не програли стратегічно. Ми де-то відступаємо, де-то ворог захоплює наші землі, ми несемо потери, так, но ми не програли стратегічно війну, і лично я, і ті, з ким я спілкуюся щодня, ми не готові взяти і вийти, вийти без боя з тих земель, з тих областей, де ми зараз знаходимося.